Дівчатка, подивіться, які у нас милі горщики для запікання в наявності від торгівельної марки Limited Edition. Об'єм даних горщиків 240 мл. Вони йдуть в трьох кольорах. Всі ці горщики продаються окремо, ви можете придбати. Подивіться, червоний йде квадратний. Його розмір 13,5 на 10 см і висота 5 см. Синій у нас круглий, також з кришкою, також з цієї ж кераміки, також розмір 13,5 на 10, висота 5 см. Та жовтий, такий у нас прямокутний, подивіться, 14 см на 8 і на 5 см висоту. Зроблені вони дуже якісно, кераміка жаростійка, ви можете використовувати їх в духових плитах та інше. Кого зацікавили, пишіть, гарантую, прослужить вам дуже довго.